Друзі, який чудовий день, щоб просто політати. Так, знаєте що, буду зараз ще один кружочок і буду садитися біля села. Що там? Ви подивіться, це що таке? Якийсь натовп. Так, давайте обережненько ось тут припаркуємося, подивимося, хто тут. Так, опа, опа, опа. Так, друзі, тихенечко, давайте отак піднімемося на ось цю гору. Що ж там таке, друзі? Так, я навіть не знаю, хто там, що там. Так, обережно подивіться. Що? Що? Це що, руські? Капець. Подивіться, скільки їх там. І подивіться, це що, бомба в них? Капець, о ні, тільки не кажіть, що вони готують напад на наше село. Так, друзі, давайте назад, поки вони мене не помітили. Слухайте, це ж потрібно попередити селян. Так, давайте я сідаю у літак і полетіли скоріше їх попередимо, друзі, поки мене не помітили. Так, друзі, давайте я полетів. Це же що ж таке трапляється? Капець, ви бачили, скільки їх там? Все, друзі, я полетів. Так, давайте майже, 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 майже отак паркуємо літак. Все є. Жесть. Так, терміново потрібно побігти до мера. Так, скоріше, друзі, нам потрібно попередити всіх селян. Аго, селяни! Виходьте! Так, селян.
Ріко, що таке? Що з тобою?
Селянин, ти не повіриш! Я там бачив натовп армію руських!
Що? Яких ще руських?
Справжніх руських! Росіяни йдуть на наше село, в них там бомби, ти розумієш?
Що? Слухай, ти кажеш якісь несенітниці. Росіяни нам друзі.
Що? В сенсі, друзі, ти що? О, добре, ти нічого тут не вирішиш, мені потрібен мер. Так. Гей! Добрий день, підкажіть, де тут мер?
А навіщо тобі мер? Я не знаю навіть, хто він у нас.
В сенсі ти не знаєш, хто у вас мер?
Ні.
А, жесть, капець. Так, друзі, мені потрібно терміново знайти мера. Так, гей, меру!
Що? Що це я?
Ви мер цього села?
Ну так, це я.
Там, коротше, задійснити ППО, задійснити всю армію, задійснити всіх, тому що...
Тихо, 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 що з тобою? Що таке?
Коротше, на це село хочуть напасти руські.
В сенсі руські?
Ну, росіяни, я не знаю, вони хочуть напасти на це село, ви розумієте?
Ах, знову вони.
Так, у вас є там армія і все таке.
Ну, взагалі-то немає.
Як немає? А як ви будете захищатися?
А навіщо? Вони що, йдуть у гості?
Ні, вони хочуть на вас напасти, ви що, не розумієте?
Ех ти, Ріко, дурний. Пішли краще поп'ємо чаю.
О, жесть, капець, ви що, тут всі не в адекваті? О, капець. Так, хлопці, так як ніхто не хоче з цього села воювати, я знайшов вас по об'явленню, але я сподіваюся, що ви підете зі мною в бій. Нам потрібно захистити це село, захистити цих селян і... Ой, коротше, не знаю, що в нас вийде, але нам потрібно роздобути зброю. У вас є зброя?
Ні, звичайно, немає. Звідки? Ми ж по об'явленню.
О, капець. Добре, хлопці, побігли. Так, де б нам знайти зброю, що-небудь? Гей, селянин, стій, стій. Добрий день, а чи у вас є зброя?
Ні, звісно, немає. Звідки в мене може бути зброя?
О, капець. А ви не знаєте, де її знайти?
Ні, я що, схожий на військового?
О, капець. Підемо, хлопці, шукати щось інше. Так, вони зараз скоро прийдуть, нам потрібно щось вигадати. Капець, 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 капець. Хлопці, а у вас нема знайомих, кого може бути зброя?
Ну, в мене є взагалі, але він живе в іншій країні.
О, капець, а десь поруч є?
Ну, немає взагалі. А я хотів ще спитати, а буде щось типу, ну, поїсти?
О, капець. Ще їх кормити потрібно. А воювати хто буде, а?
Капець, добре, давайте картоплю вам зберу і будемо щось з нею робити. Так, давайте ще моркву візьмемо, хлопці. Капець, чим вас кормити, жесть. Так, давайте знайдемо тут щось типу пічки. І посмажимо вам картоплю. І от ще моркву зберемо. Так, жесть, друзі. Що ж робити, що ж робити? Так, о, тут є кузня. Так, тут давайте закинемо картопельку. І, можливо, тут буде десь вугілля. Давайте зайдемо, подивимось в скрині. О, що? Капець, подивіться, скільки зброї! О, супер, так це те, що потрібно. І трішечки їжі, так, знадобиться. Капець, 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 друзі, подивіться. Так, навіть блок заліза. Так. Хлопці, я знайшов зброю!
Ага, добре, як скажеш.
Капець, так, але не знайшов вугілля. Добре, поки тримайте моркву і тримайте, я пошукаю щось, де вам скрафтити щось. Зараз подивимось. О, тут є верстак. Давайте ось тут скрафтимо, можливо, якусь ще броню. Так, є так, скільки там, щоб хватило, давайте хоча б ось це зробимо. Так, зробимо нагрудники. Ах, щоб всім вистачило, так, і що ще? Ну, давайте, добре, також бути як чобітки якісь зробимо. Так, що, я сам давайте одягну якесь це, ось це, ось ці штані і отакі чобітки, а все це інше хлопцям віддамо. Так, давайте, давайте, давайте. Гей, хлопці, ви там поїли? Так, тримайте вам. О, так, ось це все віддаємо вам. Коротше, снаряжайтеся. Так, ось так, все віддав, що є, що було. І тримайте ось це. Діліть, коротше. Так, друзі, дякую, що мені також дали цю зброю. Ну що, ви готові? Друзі?
Слухай, друже, я все розумію, але ми що, справді будемо воювати?
Ну, в сенсі, так.
Ну, я на це не підписувався, якщо чесно.
О, капець, друзі, ну ви розумієте, там ідуть росіяни, нам потрібно захищати це село і...
Ну, я розумію, слухай, але ти ж розумієш, що нам також хочеться жити. Ми там, ну, голодні ще не доїла, моркви малувато буде. І взагалі, чим ти нам хочеш платити?
О, капець. Та-та-та-та-та.
Добре, я вам все заплачу, накормлю, але пішли скоріше, нам потрібно захищатися. Так, побігли. Давайте, хлопці, потім питання будете задавати. Так, де вони взагалі? Ви готові?
Ну, готові, якщо чесно, але ти ж розумієш, що оце все, що ти нам дав, оцього буде малувати для захисту.
Ох, капець, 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 капець. Друзі, ну в нас нема нічого іншого. Нам потрібно взяти себе в руки та напасти на них першими, поки вони не знищили наше село, ви розумієте? Ну, і де ваш бойовий дух? Капець, добре. Піду сам. Ну вас нафіг. Повірити не можу, що вони не хочуть захищати село. Це просто жесть. Так, ну нічого, друзі, я сподіваюся, що я вистою. Так, в мене є вся амуніція, є набої, є їжа. Так, навіть меч є. Я сподіваюся, що все вийде. Ой-ой, вони вже тут. Так, друзі, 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 ні-ні-ні, їх занадто багато, що робити? Капець, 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 капець. Слухайте, добре, я знаю, я нападу на них перший. Ви готові? Раз, два, три. Побігли в атаку за Україну! А-а-а! Тримайте, козли! Я буду захищати своє село, ви розумієте? Ні, я так не здамся! Так, давай, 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 давай! Що ви тут стоїте, а? Боїтеся мене, так? Давай! Давайте! О, що? Капець, ви бачили це? Це що? Це був якийсь вибух! Так, тікаємо, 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 тікаємо! Ой-ой-ой, капець! Подивіться, це що таке? Ой-ой-ой-ой. Так, друзі, давайте вилазимо. Слухайте, капець. Воно не всі. Це що таке? Так, тікаємо, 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 друзі, це жесть. Я повірити не можу. Ви бачили, що це таке взагалі було? Це просто жесть. Що? Добрий день.
Добрий день. Це голова СБУ. Вас звуть Ріко, вірно?
Ну так, як ви дізналися?
Тільки що була спецоперація по усуненню російських загарбників, і ви її бачили.
Капець, так! Там такі вибухи були, це просто жесть!
Ми хочемо запропонувати вам працювати разом з нами.
Що? Справді?
Так, це правда. Ну що, пішли? Сьогодні ваш перший робочий день.
Що? А я не готовий.
А вас і не питали. Пішли.